Сила ранкового пробудження – як знайти енергію для нового дня. Кожен новий день – це чистий аркуш, на якому ви можете написати свою власну історію. Але іноді здається, що аркуш залишається порожнім, бо бракує сил навіть для того, щоб піднятися з ліжка. Мотивація – це не якесь чарівне почуття, яке приходить само по собі, це результат свідомих дій, які починаються ще до того, як продзвенить будильник. По-перше, підготовка до ранку починається з вечора. Ваш успішний ранок залежить від того, як ви завершили попередній день. Якісний сон – це фундамент. Намагайтеся лягати спати в один і той же час, створюючи для себе ритуал відходу до сну, почитайте книгу, але не з екрана телефону, прийміть теплу ванну, послухайте заспокійливу музику. Відмовтеся від гаджетів хоча б за годину до сну, щоб не перевантажувати мозок синім світлом. Завдяки цьому вранці ви прокинетеся не розбитим, а готовим до дій. По-друге, перші хвилини після пробудження. Коли будильник продзвенуть, не дозволяйте собі натискати «відкласти». Цей трюк лише збиває ваш природний цикл сну і робить пробудження ще важчим. Замість цього, зробіть ось що. Відкрийте очі і усміхніться. Навіть якщо це усмішка через силу, вона посилає мозку позитивний сигнал. Випийте склянку води. За ніч ваше тіло зневоднюється. Вода будить організм, прискорює обмін речовин і допомагає відчути прилив сил. Свіже повітря. Відкрийте вікно, щоб пустити в кімнату свіже повітря. Холодне повітря допомагає швидше прокинутися і налаштуватися на активність. По-третє, створіть свій ранковий ритуал. Ранковий ритуал – це ваша зброя проти апатії. Це набір дій, які ви виконуєте щоранку, не замислюючись. Це може бути що завгодно. Руханка. Не обов'язково бігати марафон. Достатньо 10-15 хвилин легкої зарядки, розтяжки або йоги, щоб розігнати кров. Медитація. Навіть 5 хвилин тихої медитації або глибокого дихання допоможуть заспокоїти розум і зосередитися на сьогоденні. Щоденник. Запишіть свої думки, плани або просто три речі, за які ви вдячні. Це налаштовує на позитив і допомагає розставити пріоритети. Ці прості дії створюють відчуття контролю над вашим днем і дають перші, маленькі перемоги, які мотивують на подальші звершення. Планування дня – від хаосу до порядку. Тепер, коли ви відчуваєте прилив енергії, час перетворити її на продуктивні дії. Перше. Складіть план, але будьте гнучкими. Немає сенсу тримати все в голові.
Візьміть блокнот або скористайтеся застосунком і запишіть 3-5 головних завдань на день. Це можуть бути найважливіші робочі проєкти, завдання по дому чи особисті цілі. Важливо, щоб ці завдання були реалістичними. Не плануйте занадто багато, краще виконати 3 завдання, ніж не зробити нічого. Друге. Метод «з'їсти жабу». Завжди є одне неприємне, але важливе завдання, яке ми схильні відкладати. Марк Твен колись сказав: «Заїжте жабу зранку, і нічого гіршого з вами сьогодні вже не станеться». Виконайте найскладніше завдання першим. Це звільнить вас від постійного стресу і дасть потужний заряд мотивації на решту дня. Третє. Використовуйте техніки тайм-менеджменту. Спробуйте метод Помодоро, працюйте 25 хвилин, потім робіть 5-хвилинну перерву. Після 4 таких циклів зробіть довшу перерву 15-30 хвилин. Ця техніка допомагає підтримувати фокус і запобігає вигоранню. Підбиття підсумків, завершення дня з користю. Продуктивний день не закінчується, коли ви завершили останнє завдання. Важливо правильно його завершити. По-перше, хвилина рефлексії. Перш ніж лягти спати, виділіть 5-10 хвилин, щоб проаналізувати свій день. Поставте собі такі запитання. Що сьогодні вдалося найкраще? Які завдання я виконав? Що я дізнався нового? Що можна було зробити краще? Така рефлексія допомагає усвідомити свої досягнення, навчитися на помилках і отримати позитивний заряд. Запишіть свої успіхи, навіть найменші, це зміцнює впевненість у собі. По-друге, нагорода за працю. Не забувайте нагороджувати себе за виконану роботу. Це може бути щось просте: перегляд серіалу, прогулянка, смачна вечеря. Важливо, щоб мозок асоціював зусилля з позитивними емоціями. Пам'ятайте, що мотивація – це не постійний стан, а процес. Можуть бути дні, коли ви відчуваєте себе не в ресурсі, і це нормально. Головне – не здаватися і постійно шукати маленькі, прості способи наповнити себе енергією. Напишіть в коментарях, які з цих порад ви готові спробувати вже завтра.